Борис, я більше не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис?
Так, цукерку трохи поплавало, але я знову <laughs> тут, сподіваюсь, надовго. Вибачте мене, будь ласка, мені дуже за це соромно. Значить, завалило мій тік-ток поміж з едітами з Jill оцими вашими перевдягалками з Роблокса. Мені багато не треба, я вже завантажила. Але оцей ваш популярний Д Т І був офіційно мною забанений, бо один із розробників цієї гри – русня. Ми такі не виправдовуємо, тому бан. Тож я почала шукати альтернативу і знайшла I T Girl. Тож сідайте зручніше і будемо сьогодні з вами поринати в світ Роблокса. Єпі! Так, реально, тема аніме. Добре. А, так, що, що будемо робити? Давайте робити сайки. Я дуже люблю сайки.
The only man suitable for Kokomi is her brother.
Did he really just say that?
Я не пам'ятаю, шкіра в нього така якась. Та він зазвичай вдягався у звичайну шкільну форму. Добре, тоді ми візьмемо ось якісь такі штанці, і в них була форма Брат. Окей. Е, ну так, якась така. Ну така, да. Нормально, нормально. Збережемо колір, щоб було. І тепер. А що там в них по обуві? Якісь ботиночки. Ну, я думаю, ось це підходить. Нормально. Але вони сині у нього на фотки. Добре, буде. Тьопаємо сюди. О, рубашка. Рубашка біла. Добре. Але треба прикрити живот чимось, а то зовсім неприлично якось. Use last color. О, нормально. Най буде. А поясочок якийсь. А, а якусь. А щось зверху. А чим прикрити? Ем, ем, ні, не підходить. Воно занадто велике. Три хвилини! Три хвилини! Мама!
You know, she has some problems for sure, but I think it's important to just.
Мама! Я нічого не розумію, чому вона така повільна. Добре, добре. Так. Е, ремішочок, отак от, щоб гарненько було. Отак от гарненько, я думаю, гарненько. Так, і поцьопали е, на пошуки якогось піджачка. Або галстучка, я не знаю. Ну, щось треба наверх наліпіть. Ну, можна, в принципі, оце най буде, в принципі, то. Ну, трохи темніше, може, зробимо, да? Добре. Ем, нам треба аксесуар. Accessories. Трошки accessories. Так, він в нас е, ультракрутий. А, мені не дають це взяти? Ясно. Ясно, зажлобили. Добре. Так, очочки. О, ну це ідеально. Це те, що нам потрібно.
О, і ось цю штуку. Але які там в нього були рожеві? Наче, да, такі рожеві. Тут нема, напевно, таких саме закльопок, як в нього. Але нічого. Щось придумаємо. М- Так, і галстучків також нема, да? Бабочки якісь. Господи. Ну, можемо ось цю штуку замість галстучка. Підійде, як думаєте? Ось таку. Нормально. Буде. Так, тепер <gasps> в нас лише одна <laughs> хвилина. Ви що? Ви що? Обалдеть. Так, е, коро, коро, коротке волосся. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Я думаю, щось отаке можна. О! О! Добре, нормально. Підійде. Макіяж. Custom makeup. Скільки? <laughs> Що, обалдеть. Ладно, так нормально буде. Уши, уши будуть. А що, колір очей не можна міняти, да? Нічого не можна. Сайкі Кусуо готов. Похожа? На какую пони я похожа?
Please, can I go to Ellie and Mason?
А, окей, це що? Що це має бути? нуль з десяти. М- Це якесь тіктоковське аніме щось. нуль з десяти. М- У нас тема аніме. Що це таке? Я не розумію. Ну добре, нехай два. О, знайоме, щось є таке. О, може, це госпожа Кагуя? Не знаю. А давай чотири. Я не впізнала, <laughs> нехай буде. Так, угу. Це Хацуне Міко. Я впевнена, що це Хацуне Міко. За таке чотири. О, це теж Хацуне Міко, чи ні? Ну, виглядає чудово. Виглядає класно. Мені подобається. А як написати тут ваш чат?
And I'm gonna serve exactly what you are. Cut!
М- Щось, щось, щось в цьому є. Щось в цьому є, але я цього не відчула. А що? В смислі? А де я? На дванадцятому, на шостому місці. Сайкі на шостому місці.
Um, child. Anyway, so.
Тюп-тюп-тюп-тюп. Тюп.
Тюп-тюп-тюп. Якщо ви не знали, то коли я ходжу по вулиці, в мене така сама музика на фоні. Dream Job, uh, Sin School. Mm, давайте Dream Job. Я вже знаю, що я зроблю. <laughs> Так, я не подивилась на тему, що ви мені зробите. Е, шкіра підходить в мене, тому нехай залишається. І підемо одразу сюди. Так, мені треба туфельки отакі. Але чорні. Колготи, щоб холодно не було. Блін, ну вообще в неї трохи інші каблучки, але ну що я вже зроблю? Отак от. Так, в нас платічко є, але треба ще зробити на нього ручки. Можна отак от ще зробити, щоб use last color. О, нормально, нормально. Буде. Також use last color. Чудово, чудово, вообще. А що в мене на жопі? Ладно, не будемо позоритись, просто отак будемо дивитися. <laughs> Так, давайте ще якісь е, поясочки організуємо. Отак, так. Girl. Girl. О, ось це, я думаю, воно. Я думаю, це воно. Та, це Ада Вонг, якщо хтось ще не зрозумів. І отак от. Все. Отака. Все. Так, вибачте, а чому в нас тема школа? А я ж... А... Зодіак. Давайте робити мій зодіак. Я рак. Тому ми беремо ось такий червоний.
Купив собі Месі, буду цілувати.
Ось такий. Жарений лобстер буде. А, давайте тоді просто такий темний візьмемо. Рак, рак. Давайте останній колір. Я вважаю чудово. Я думаю, це перемога.
Ж мені якусь таку рубашечку хочеться. Як вам? Думаю, мило. І можна ще ось цю накидочку, я думаю. Ну, cute. Давайте зробимо обличчя. Обличчя зробимо таке. Отак от. Отак от. Я думаю, нормально. Вушка отакі. І щось треба таке. Миленьке. Отак, думаю. Ні? Це похоже на рака? О, і ось цю штуку. Тока чорну. Все. Ми готові. Ми... Ну, це явно скорпіон. Ну, це явно скорпіон. Не люблю скорпіонів. Два. Це виглядає дуже мило, але я не розумію. А, Лео. Ну да. I see, I see, да. Красиво, гарно, мені подобається. Дуже класно. No slay inside. <laughs> Ого, ого. Ясно, у них віпка. Так, ну це баран? Овін. Баран. А, вкрала мою ідею. Телець то був. О. Ні, е, один, бо вкрала ідею мою червону. Ну, це... Я так розумію, це мав би бути lion. <laughs> Добре. Lion. Хорошо. Р. О, ну ти така мілашечка, добра. Рибки, рибок, я, я люблю рибок. Прийшла показати. Прийшла. Ну, чотири, п'ять, один, шість. І я не перемогла? Я знову не перемогла? І на якому я місці? Восьме? Ну все. Ну все. Все. Я гуль.